Реабілітаційні заходи для дітей.
Добрий день! Зараз ми поговоримо про розтяжки для дітей. Для збереження об'єму рухів в суглобі та протидії розвитку контрактур лежачим хворим корисно робити розтяжки. Можна робити пасивні розтяжки, коли доглядальник своїми руками утримує кінцівку пацієнта і тягне певні м'язи. Проводьте розтяжку повільно. М'яз необхідно утримувати в максимально розтягнутому стані не менше 30 секунд. Оптимальний час для розтягнутого м'яза 2-3 хвилини. Пам'ятайте, що при проведенні розтяжок хворий не повинен відчувати біль. Необхідно захищати суглоби, правильно утримувати кінцівку, не перевищувати фізіологічний об'єм рухів. Додатково роблять вправи на фітболі.
Позиціонування дітей з тяжкими ураженнями нервової системи.
Правильне позиціонування дітей з тяжким ураженням центральної нервової системи необхідне для профілактики вторинних ускладнень, таких як пролежні та аспірації, для запобігання подальшому прогресуванню контрактур та інших деформацій тіла.
Поза лежачи на спині.
Поза використовується для відпочинку. Необхідно прагнути до максимального розслаблення дитини в укладці. Всі частини тіла дитини мають бути на опорі, під будь-якими деформаціями тіла мають бути валики. Всі вигини і пустоти мають бути заповнені. Голова повинна знаходитись по середній лінії тіла, закидання голови назад має бути скориговано. Для цього можна використовувати підковоподібну подушку. Плечі виведені вперед на опору. Необхідно підкладати під коліна валик або Т-образну подушку, не допускати завалювання ніг вбік або позу жаби. Для фіксації стегон можна використовувати еластичний бинт, так звані індійські штани. Між ногами повинен бути абдуктор. Кут в гомілкостопному суглобі повинен бути максимально наближений до прямого. Для цього можна підкласти валик під стопи. Стопи не повинні розвалюватися в сторони або завалюватися всередину. Контури тіла повинні бути обмежені валиками.
Для підтримки з боків, приведення руки, корекції положення голови зручно використовувати у подібну подушку, набиту гречаним лушпинням. Використання пози напівлежачи відволікає дитину і послаблює стрес. Дитина може спостерігати за оточуючими, спілкуватися і грати, а не просто дивитися в стелю. Кут нахилу до 30 градусів, як правило, не вимагає від дитини додаткових зусиль на підтримку пози.
Важливо! Поза на спині не використовується для годування через високий рівень небезпеки аспірації. Поза збоку.
Поза збоку може служити зручною позою для відпочинку. Для дітей з важкими руховими порушеннями можна використовувати положення на боці для гри, при цьому є можливість з'єднати руки по середній лінії. Так легше фіксувати погляд на предметі. В цій позі дуже важко підтримувати стабільність без додаткової опори. Необхідно активно використовувати валики і подушки, щоб забезпечити підтримку ззаду і запобігти завалюванню. Дитина не повинна лежати на тазостегновому суглобі. Це викликає біль. Слід відкласти подушку під зігнуту верхню ногу, щоб уникнути завалювання вперед і запобігти розвитку підвивиху і вивиху кульшового суглоба. Під голову також необхідна подушка відповідної величини, щоб голова і таз знаходилися на одній лінії. Вірний підбір висоти подушки допомагає уникнути напруги м'язів шиї. Дітям з низьким м'язовим тонусом під верхню руку спереду можна теж підкласти звичайну або клиновидну подушку. На цьому все. Дякую за увагу!